Сьогодні ми розпочали навчально-тренувальний збір, розпочали його з втягуючого мікроциклу. Дівчата, видно, що скучили за футболом, тренувались з великим бажанням та натхненням, я би так казав. Дійсно, працювати є над чим, багато, але це все попереду.
Ви лише нещодавно очолили цю команду. Розкажіть, як проходить процес знайомства і, можливо, когось з дівчат ви знали раніше, бо «Динамо» в минулому сезоні зустрічалося з Кривбасом.
Да, з кимось заочно знайомі, тому що зустрічались у іграх. З деякими гравцями ми працювали ще у дитячому футболі, виходили у вищу лігу з деякими дівчатами, вигравали вищу лігу Ю шістнадцять. Перш в цьому сезоні формат відновили проведення чемпіонату. По результатам першого кругу команди будуть поділені на дві шестерки, тому я вважаю, що наша перша ціль буде попасти в першу шестірку сильніших.